Кілька раз вас зупиняють, ви повинні розуміти.
Секретної інформації не буде, я почую.
Будь ласка, продовжуйте.
Таким чином, управлінням Служби безпеки в Харківській області було створено бойове угруповання, яке, ну, фактично з перших хвилин війни вступило в війну з патріотів, з учасників АТО, з ветеранських організацій. З двадцять першої сторінки, знову ж таки, постійно вони згадують оце угруповання Харків, якому нібито я мав підпорядковуватися. Ну, я знову нагадую, що це тільки в квітні воно відповідно до бойового розпорядження було створено. Зазначають мені про те, що не була організована взаємодія з підрозділами, з іншими. Ну, вони суперечать цьому клопотанню саме собі, але поясню, що взаємодія була організована належним чином, є це в своїх показах, зазначає Мікас, командувач АК «Схід», який розповідає про те, що були створені групи, в які постійно передавалася інформація. Це зазначають мої заступники, які розповідають про те, що передавали інформацію постійно, негайно. Ну і загалом більше сорока тисяч інформаційних повідомлень і координат техніки було надано за цей період. Е, тобто жодного, жодної у цій історії її не було, і воно також спростовується е, протоколами допиту е, сторони обвинувачення. Е, Надалі, після того, як нібито я вернувся, створив е, власний орган військового управління штаб оборони А Т Ц для відволікання сил і засобів угруповання військ Харків. Насправді, е, створення оцього штабу, е, для штабу оборони міста Харків і відволікання уваги дуже добре пояснює е, господин Синєгубов е, в своєму, в своїй розмові, е, викладена в мережі інтернет, де він відверто каже, що єдиний, хто воює в Харківському регіоні, це є Дудін, що він жодним чином не впливає на оперативну ситуацію, про те, що він не володіє силами та засобами і, і так далі. Тобто, е, таким, е, разом з тим, я наголошую на тому, що ну, от в мене е, були присутні представники прокуратури обласної, НАБУ, е, двох бригад е, Нацгвардії, е, прикордонного Харківського загону, е, Держ-, е, Східного регіонального управління Держприкордонслужби, е, дев'яносто другої бригади, ГУРМО, е, десятої бригади, сімдесят другої бригади і так далі.
Ну, дивіться, ви не чуєте то, що говорять вам колеги.
Яким чином? Я чую, ваша честь, я не можу, я пояснюю, що я жодним чином не міг надавати їм вказівку.
Ну, будь ласка. Ви, ви настоїте на закрите судове засідання, нам К П К, хвилиночку, нам К П К це дозволяє.
Це вже минул, це минулий факт. Це минулий факт, ваша честь.
Якщо ви зараз не приймете мої зауваження як головуючого, я зроблю закрите судове засідання, поставлю на обговорення, і ми тоді будемо слухати дуже роз-, оголосимо перерву, ну, тому що ви не чуєте.
Я зупиняюся. Добре.
Я далі Ми знаємо матеріали, ну у нас представники ЗМІ.
Я почув. Ну, це вже минулий час, зараз не зашкодить.
Будь ласка. Немає значення.
Я почув.
Час у нас військова час, будь ласка, продовжуйте.
Таким, да, таким чином, таким, таким чином, да.
Захисників запитайте, чи, коли- чи головуюча щось невірно говорить. Ну, для того, щоб ви розуміли.
Таким чином, жодним чином я нічого не міг створити, так як не міг надавати накази. Просто в той факт, в той, ну, в той момент, коли вернувся в місто, всі ці люди зібралися і е, ну, сказали, що воно, ну, е, всі прийшли до висновку, що нічого ніде не працює. І це була фактично самоорганізація. Така сама самоорганізація, як була в Києві е, під час е, двадцять другого, там, двадцять восьмого числа. Тут така сама організація, тільки з урахуванням того, що е, чого прийшли до Служби безпеки, тому що лише за минулий рік я провів сто тридцять навчань. І всі